Цікаві факти про число нуль. Число нуль – дійсне число, яке не є ні додатнім, ні від'ємним. Від його додавання, а також віднімання інші числа не змінюються. На будь-якому калькуляторі після його увімкнення відразу з'являється цифра нуль. При цьому на клавіатурі комп'ютера вона стоїть наприкінці ряду. Слово «цифра» походить від арабського слова «сифр», що означає нуль. Вперше цифру нуль використав у своїх творах середньовічний перський учений Аль-Хорезмі. Число нуль майя позначали порожньою раковиною. У цій цивілізації нуль був включений до системи обчислення. Дні місяця починалися з нульового дня, який називався Ахау. У вільному вживанні можна говорити слово «ноль» та «нуль», які є рівноправними, однак у деяких стійких висловлюваннях вони взаємозамінні. Наприклад, обстригти під нуль та ноль уваги. Абсолютний нуль температури дорівнює зовсім не нулю, а мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градусів Цельсія. Ця величина позначає мінімальну межу температури, яку здатне мати фізичне тіло у Всесвіті. У центрі Будапешта, Угорщина, знаходиться пам'ятник нулю. Він є великою цифрою нуль з каменю, що стоїть на постаменті. На ньому написано «кілометр», оскільки від цієї точки вимірюють усі відстані у країні. Фраза «нуль без палички» цілком конкретна. Раніше всередині цифри нуль було прийнято писати рису, яка дозволяла відрізнити її від літери О, оскільки без неї знак ставав чи то цифрою, чи то буквою, народився і вираз.